Межиріцька стоянка, черепи, бивні і лопатки мамонтів, з яких будували собі житло первісні люди, у фокусі археологів. Сюди приїхали зі столиці, аби оцифровувати пам'ятку доби палеоліту, розповідає одна з науковиць архаїки Олександра Іванова. Для цього житло фотографують і тут, додає, важливо фіксувати все до найменших дрібниць.
Ми з вами бачимо, це не кістка, це земля, але це відбиток лопатки мамонта, яка була тут.
Нею прикривали фундамент житла. Нині воно на тому ж місці, що й чотирнадцять з половиною тисяч років тому. І це, говорить археологиня, робить пам'ятку унікальною. Тож, аби зберегти її для нащадків у цифрі, тут і працює їхня команда.
Фотограметрія – це, власне, така базова техніка, з якою ми працюємо весь час існування нашої організації. Це процес, коли два де-фотографії перетворюються у три де-модель. Вони перенакладаються між собою, утворюється така тривимірна модель, яку можна подивитися, оглянути з усіх сторін.
Аби досягти максимальної точності, використовують спеціальний сканер, розповідає співорганізатор архаїки Михайло Фідченко.
Світло лазер просто сканує всю поверхню на триста шістдесят градусів, і ми отримуємо масив інформації, з якою можемо працювати.
Сотні фотографій, шість сканів і на моніторі проміжний етап їхньої роботи. Цифрова копія стоянки показує студент-археолог Тім Гордієнко.
Ми їх всі з'єднали, і у нас виходить отака хмара точок.
Фотограмметрією Тім займається близько трьох років і цьому, каже, як і науці, треба вчитися.
Треба знати, як працює сканер, конкретний сканер, з яким ми працюємо, і загалом логіку лазерного сканування. Треба розуміти, як працює камера і як з два де-зображення у нас перетворюється на три де-модель.
Проєкт реалізують за підтримки американської громадської організації «Саярк». Вона, як і архаїка, займається оцифруванням культурної спадщини, додає Михайло Фідченко.
Це зараз модно, це робить кілька структур в Україні, але е, ми відрізняємося саме тим, що ми е, науково підходимо до цього. Тобто ми не тільки створюємо красиву картинку, яку можна покрутити в інтернеті, розглянути і так далі, а всі е, скани, вони мають дуже точні вимірювання.
Таким чином захищають пам'ятки від руйнації. Особливої актуальності це набуло під час війни, говорить завідувач кафедри археології Київського національного університету Павло Шидловський.
Ми знаємо Мелітопольський музей, Маріупольський музей, тобто це грабунок, це прильоти, це ведення воєнних дій в місті насправді, коли практично в момент може зникнути колекція, в момент можуть зникнути музейні фонди.
Цю стоянку науковець досліджує понад двадцять років, каже, відкрили її у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому.
Оцифрування дає можливість дуже в, точ, в точному форматі передати там текстуру, фактуру, форму предмета, от, і так далі. От. Але разом з тим це і зробити вітчизняну археологію на міжнародному рівні, підняти її на міжнародний рівень, тому що ці оцифровані моделі, вони Викладаються в загальний доступ, і в такому випадку дослідники з інших університетів, інших країн мають змогу подивитись, доторкнутись до нашої культурної спадщини, до наших колекцій.
Попереду команду чекає два-три тижні обробки відзнятого матеріалу. Цифрову копію житла межиріцької стоянки завантажать на платформу Sketchfab, додає Михайло Фідченко.
Sketchfab – це е, така спільнота для три де-моделістів, от, е, як науковців, так і аматорів. Там у нас вже є повна колекція, і, зокрема, і ця модель також там буде. А, також, але там вона трошки ужата, трошки менш якісна. На запит же іноземних або вітчизняних науковців ми надаємо прям повномасштабну модель, яка важить дуже багато гігабайт, от, і, але з нею вже можна ну, прям супер деталізовано працювати.
Ольга Лисенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.